дві тисячі сімсот доз вакцини ка пе ка у якості гуманітарної допомоги отримала Чернігівська сімейна поліклініка. В зв'язку з російським вторгненням довгий час у нашому місті її не було, і у дітей збився календар щеплень. Тому нині медики активно надолужують згаяне. Бажаючих вакцинуватися не бракує. Наразі щеплення отримали близько сорока відсотків чернігівських дітей, яким вони були необхідні.
Багато батьків побували за кордоном, і вони там відчули, ну, трохи інше відношення до вакцинації, чим в нас було до цього, бо там, ну, мабуть, більш вимогливо до цього ставилися, і тому люди, які повернулися і які планують тим більше поїхати ще за кордон, вони зараз активно вакцинуються. Ну і, в принципі, якось відповідальність у батьків, я б сказала, зросла, збільшилась.
Чернігівець Михайло привів свого сина, теж Михайла, на вакцинацію ка пе ка точно за графіком, на наступний день після того, як йому виповнився один рік.
Робимо це максимально, стараємося по календарю вакцинації. Єдині були перебої, це коли була у нас активні бойові дії в Чернігові йшли, але потім ми там надолужили це все. І вважаю, що це дитині, ну, в, де, ну, в подальшому житті воно буде корисно і це необхідно робити.
Сімейна поліклініка отримала також тисячу доз вакцини А Д П М, яка захищає від дифтерії та правця.
Дуже довго її не було, і, і в довоєнний час це, цю вакцину, ну, були періоди, коли вона була відсутня. Зараз ми її отримали також і вакцинуємо всіх, хто підлягає. Ця, цю вакцину і дорослим можна робити з інтервалом раз в десять років, мінімальний інтервал раз в десять років, з шістнадцяти у двадцять шість тридцять шість і так далі.
В сімейній поліклініці наразі є всі вакцини, передбачені календарем щеплень. Їх вистачить на всіх бажаючих, кажуть медики, але водночас нагадують, що дозвіл на вакцинацію має дати сімейний лікар.